Поговоримо і про ті загрози, які можуть бути із Білорусі також, адже напередодні з'являлися повідомлення про навчання спільні Російської Федерації та військових Білорусі, які будуть на їхній території проходити. Так от уже є оцінки певних експертів. До прикладу, Світан оцінив, чи допустить Лукашенко новий наступ росіян із Білорусі. І будемо детальніше також це обговорювати, адже восени дві тисячі двадцять п'ятого року Росія та Білорусь планують провести спільні навчання. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський припустив, що ці дії ворога можуть приховувати підготовку до нового можливого наступу на Україну з білоруської території. Полковник запасу Збройних сил України, льотчик-інструктор та військовий експерт Роман Світан розповів, що військові зазвичай пропрацьовують найгірший розвиток подій і попереджають про нього. Також головнокомандувач Сирський наголосив, що спільні російсько-білоруські навчання можуть мати на меті приховане створення угруповань наступальних військ. Світан зауважив, що ймовірність реалізації найгіршого варіанту може бути вкрай мінімальною. Насамперед через те, що Лукашенко не допустить, щоб російські війська знову зайшли з Білорусі на територію України. Економіка та енергетика Білорусі, за його словами, буде ліквідована впродовж кількох днів засобами ураження, які має Україна. Достатньо буде одного пуску, подібного до того, що зараз здійснюється по території Росії. Далі буду цитувати, що говорить військовий експерт. Якщо сотня безпілотників зайде на білоруський нафтопереробний завод, від нього нічого не залишиться. Також під ударом може опинитися атомна станція, яка живить білоруську економіку. Якщо вона зупинить свою роботу, то Білорусь не вибереться з хаосу, в якому опиниться. Ну і також полковник Збройних сил України в запасі припустив, що сьогодні не та ситуація, яка була у дві тисячі двадцять другому році. Тим більше, що українські війська підготувались навіть до найгіршого розвитку подій. Свого часу, за словами Романа Світана, генерал-лейтенант Сергій Наєв керував відбудовою системи фортифікацій вздовж україно-білоруського кордону, і там приблизно тисячі кілометрів фронту, де розташовано десятки тисяч особового складу українських військ. Ну і як підкреслив військовий експерт, зараз також розглядається заходження в Україну європейських сил якраз на кордон із Білоруссю. Водночас же росіяни намагаються інформаційно залякати військовим навчанням та можливим наступом, тому що якраз бояться появи в Україні миротворчого контингенту, перепрошую, та європейських військ. Про це зазначає, до речі, і військовий експерт Олег Жданов, адже кожного дня він також свою аналітику стосовно того, що відбувається на лінії бойового зіткнення, викладає в себе в ютуб-каналі, обов'язково підписуйтесь на нього. І цього разу він також розповідає про ту ситуацію, яка складається на Волинському напрямку, та про ці чергові навчання російських та білоруських військ на території Білорусі. І далі можемо почути його суб'єктивні думки.
Волынское Полесское направление. Тут признаков формирования наступательных группировок врага не обнаружено. Все под контролем сил обороны Украины. Там планируется на, в, на, на следующий год, там планируется учение, как сказал наш один военный руководитель, что планируется учение, совместное учение российских, российских и белорусских войск. Ну, на, главное, это, во-первых, надо, чтобы Российская Федерация еще дожила до этих учений, это раз. И второе, на, будем внимательно наблюдать, сколько же, какое количество войск сможет выделить Россия для участия в этих учениях. Предыдущие учения были там мизерные. И причем рашисты выделяли там авиационную группу, э, системы ПВО, э, точнее подразделения, даже не части, а подразделения ПВО, принимали участие в совместных учениях, и какая-то небольшая часть пехоты, очень-очень ограниченная, потому что нету ее. Не хватает, не хватает личного состава. Поэтому, да, мы принимаем к сведению, что они готовятся к проведению совместных учений с белорусской армией. Вот, и, соответственно, отслеживаем ситуацию, сколько и каких сил и средств может накопить или выделить Российская Федерация. Может, к тому времени уже в Российской Федерации будут внутренние бои на территории самой Российской Федерации. Может быть, я вообще не исключаю такого момента. А может быть, к тому времени активная фаза боевых действий уже и прекратится. Тогда, тогда и угрозы, угроза будет равняться нового вторжения, как там некоторые говорят, аналитики, что а вот они сейчас после учений развернутся и пойдут. Для того, чтобы развернуться и пойти после учений, надо иметь группировку как минимум сто пятьдесят — двести тысяч. Потому как мы три года границу оборудуем в инженерном отношении, как фортификацию, как оборонительный рубеж, плюс мы там держим достаточное количество войск. А, а войск к тому времени на белорусской границе уже будут стоять миротворцы из стран-партнеров. Так тогда вообще никто никуда не пойдет, ни рашисты, ни белорусы. Вот такая здесь э, ситуация.
Ну а щодо Полтавщини, росіяни атакували дронами нашу територію. Полтавщина – це регіон, так, звідки ми мовимо, область, звідки ми мовимо, пошкоджено по щонайменше чотирнадцять приватних будівель. Про це повідомив очільник Опішнянської громади Микола Різник, який також і показав наслідки рашистської атаки, прокоментував те, як зараз оговтується Полтавщина. Тож далі давайте заслухаємо.
Добрий день, якщо він добрий, у нас знову прильоти, ворог атакує. Опішнянська громада сьогодні вночі було дуже жорстко, постраждала ось господарська будівля, поранено одну людину, ну, легко поранено, рознесло, побило шибки.
Десь близько, близько чотирнадцяти будівель е, приватних постраждало, повибивані вікна, десь немає, ну як тут ось немає даху. Е, вже щось часто до нас прилітає. Е, тут ось будинок повибивало, господарська будівля без даху. А, що я вам скажу, не ігноруйте повітряні тривоги. Е, якщо чуєте, що летять шахеди чи ракети, хоча б правило двох стін використовуйте, тому що війна все ближче і ближче до Опішнянської громади. І страшно вночі. Тобто зараз уточнюємо, їде до нас знову громадська організація «Проліска». Всіх, хто постраждав, ну, вже частину забили, будуть забивати плівкою, благоустрій Опішня, громадські організації. І, можливо, ми зараз ну, не знайдемо, в кого там ще що вилетіло. Будь ласка, повідомте в Центр надання соціальних послуг Перемоги три, щоб ми зафіксували, сфотографували і будемо це все актувати. Повідомляйте. Тому бережіть себе, всім мирного неба, розгребем.
Ну а далі будемо говорити і про те, що відбувається на полі бою, зокрема і на території Рашистської Федерації, адже битва на Курщині також триває, Україна ще її не програла, зазначає генерал Коволі. І детальніше розберемося, що він має на увазі. Адже українські війська продовжують отримувати частину Курської області Рашистської Федерації, незважаючи на спроби Росії витіснити їх. Про це заявив генерал Каволі, головнокомандувач Європейського командування Сполучених Штатів під час слухань у Конгресі. Далі буду цитувати. Зараз є значні сили, які утримують чималий, зменшений, але чималий шматок землі в Курській області Росії. І вони тримаються на дуже гарній оборонній території на південь від Білгорода. Отже, ми все ще маємо рух вперед і назад у цьому районі, сказав Коволі. Ну і генерал також наголосив, що виступає проти скорочення американських військ у Європі. Його застереження йдуть у розрізі з попередніми планами адміністрації Дональда Трампа щодо можливого виведення десяти тисяч військовослужбовців. Далі цитую. Моя порада – зберегти таку позицію сил, як зараз, сказав Каволі, ну і таку позицію поділяють і республіканці у Конгресі. Глава комітету Збройних сил також виступив категорично проти скорочень. Далі знову ж таки зацитую. Ви повинні бути зосереджені на підтримці позиції піднесення, яку ми мали в Європі з моменту початку конфлікту з Росією. Передчасне відступлення призведе до подальшої агресії Росії. Ще один республіканець Дон Бекон додав, було б серйозною помилкою вивести війська з Європи прямо зараз. Відведення військ є ознакою слабкості.
Каволі також підтримав збереження американського контролю над командуванням силами НАТО в Європі, назвавши можливу передачу цієї ролі іншій країні проблематичною. Під час обговорення ядерного потенціалу Росії Каволі підкреслив важливість американської присутності в Європі. Знову ж таки, цитую: «Росія продовжує мати дуже потужні стратегічні сили, тисячі одиниць ядерної зброї, і наш захист від цих стратегічних сил починається на європейському континенті». Ну а щодо Курської операції, як ми пам'ятаємо, Збройні сили України розпочали операцію на Курщині ще у серпні дві тисячі двадцять четвертого року, зайнявши низку населених пунктів, використовуючи ефект несподіванки. Пізніше український президент Володимир Зеленський пояснив, що ця операція знадобилась для того, щоб завадити планам росіян наступати на Сумську область. Але останнім часом Збройні сили України відступають в Курській області під натиском російських військ та займають більш вигідні позиції. Так, двадцять другого березня в Генштабі Збройних сил України повідомили, що серед головних цілей операції було виснаження противника, знищення його особового складу. Ну і там зазначили, що Кремлю довелося створити три нові угруповання загальною чисельністю близько дев'яноста тисяч солдатів, а також залучити дванадцять тисяч військовослужбовців Північної Кореї, щоб витіснити Збройні сили України з Курщини. Як бачимо, досі їм цього не вдалося зробити.